Ваш емоційний стан і людина поруч, це, скоріш за все, це або ваш друг, або брат, або колега, який заважає вам бути щасливим чи щасливою. Очі світлі, волосся також світле. Він, наче, знаєте, емоційно від вас підпитується, забирає у вас ваше щастя, можливо, дає поради не ті, що потрібно. Також вам заважає як ваша робота, так і очікування якоїсь стабільності, та, фокусування не на тому, не на тій сфері життя. Емоційний стан ваш, ви не пройшли якісь уроки з минулого, не можете зрозуміти себе і взагалі складається враження, що я наче не розумію, що таке щастя. Тут треба пропрацювати ось цей стан. І може вам заважати ваша сім'я, ваші родичі чи ваше оточення. Складається враження, що нам нав'язані не ті шаблони, не ті установки з приводу, що таке щастя загалом. Тобто тут треба розбиратися по всім пунктам, тому що тут як людина, якийсь фактор людини, оточення, так і взагалі ви не знаєте, що саме по собі щастя, ви його плутаєте з тим, як бачить ваше оточення саме щастя. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки, писати вдячність картам, нехай буде так.